Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії працює Катерина Широкопояс. На Київщині кілька годин намагалися загасити центр управління відходами у селі Фастівець. Про наслідки потужної пожежі повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вогонь охопив понад 400 квадратних метрів. До гасіння залучили понад два десятки рятувальників та сім одиниць техніки. На щастя, пожежу вдалося ліквідувати. Правоохоронці встановлюють причину займання. А у Києві викрили 10 депутатів та посадовців, ймовірно, на земельній корупції. Серед них заступник голови міської адміністрації, екс-обранець Київської міськради та чинні депутати. Масштабну спецоперацію «Чисте місто» провели Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. За матеріалами слідства, зловмисники нібито заволоділи перспективними земельними ділянками у Києві. Зокрема, фігуранти реєстрували на підконтрольних осіб право власності на споруди, які нібито були на цих ділянках, а потім додавали заяви до міської ради щодо обслуговування цих приміщень. Відтак уникали торгів та отримували землю. Лише протягом двох минулих років вкрали з комунальної власності міста землю у центрі на суму понад 11 мільйонів гривень. Правоохоронці повідомили про підозру 10 особам, сімох вдалося затримати. Досудове розслідування триває. Вісьмох дітей вдалося повернути із тимчасово окупованого Криму. Про це повідомила радниця глави Офісу президента Дар'я Зарівна. Росіяни силою відібрали їх у матері та віддали до дитячого будинку. У цьому закладі неповнолітніх цькували та змушували брати участь у пропагандистських заходах. Також окупанти вчили дітей поводитися зі зброєю та готували до війни. Діти вже у безпеці та отримують необхідну допомогу. А під вартою до 6 квітня залишається обвинувачений у подвійному вбивстві військовослужбовець Андрій Остапович. Йому продовжили термін тримання у СІЗО. За версією слідства, боєць батальйону «Айдар» вбив із вогнепальної зброї двох чоловіків унаслідок раптового конфлікту. Один із загиблих дістав наскрізні поранення голови, попереку та грудної клітки, інший – плеча, грудей та стегна. Військовому загрожує довічне ув'язнення. Втім, Андрій Остапович обвинувачення відкидає. Каже, це був самозахист. За його словами, чоловіки напали на нього та намагалися відібрати зброю.
Я просто захищався, просто захищався. Я був з жінкою в машині, з жінкою. І на мене напали два неадекватних в стані сп'яніння людини, які навіть не представилися, розмовляють на російській мові, поводилися себе просто, знаєте, як от морозки, агресивно.
Суд продовжує запобіжний захід для екс-командира 155-ї бригади Дмитра Рюмшина. Його будуть тримати під вартою до 19 березня. Київський апеляційний суд відмовився відпускати полковника на поруки, але суму застави зменшили із 90 до 50 мільйонів гривень. Я ж нагадаю, полковник Рюмшин проходить у справі, яка стосується скандалу у новоствореній бригаді «Анна Київська». Цей підрозділ сформували у 2024-му. Він був повністю забезпечений за сприяння влади Франції. Правоохоронці зазначають, що нібито командир не реагував на правопорушення у його підрозділі, у тому числі на самовільне залишення військової частини його бійцями. Натомість полковник Рюмшин наголошує, що постійно інформував компетентні органи про випадки СЗЧ.
Якщо брати це обвинувачення, то можна брати любого командира на фронті, починаючи з командира роти і заканчує там командувачами, і просто сажати їх. Все. Воно, ну, видумано.
Я вважаю це спробою процесуально, процедурно, начебто показати видимість дотримання процесу. Це абсолютно неправильною спробою замилювання вам, нам і в першу чергу самому Рюмшину очей. І спроба показати те, що начебто Київський апеляційний суд пішов на поступки, начебто він почув сторону захисту, начебто він почув Рюмшина.
Щонайменше 20 тисяч цивільних українців перебувають у російському полоні. Такі орієнтовні цифри називає голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля Ігор Котелянець. Дізнатися точне місце перебування цих людей чи обмінятися листами переважно неможливо. Родичі цивільних полонених закликають представників влади активізувати обміни. Водночас представники громадських організацій радять звертатися не лише до координаційного штабу, а й до міжнародних організацій.
Повертають тільки військових. І це не випадково. Скоріш всього, за них домовляються. Я дуже хочу, щоб повертали також наших цивільних, бо це люди, українські люди, які теж страждають.
По факту ні офіційні органи, ні родичі не знають про точне місце знаходження цих людей і не мають ніякої можливості їм допомогти. Ну а Росія, звичайно, це робить через те, що Четверта Женевська конвенція забороняє ув'язнення цивільних, це є злочином, який вчиняє Росія, і відповідно вона намагається його приховати, тому вона не надає інформацію.
Пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова провела першу офіційну зустріч із спеціальним представником США із питань України та Росії Кітом Келлогом. Про це вона повідомила у Facebook. Маркарова зазначила, що це перша їхня розмова у його новому офіційному статусі. Подробиці дискусії пані посол не повідомила.
А Латвія виготовляє перші бронетранспортери для України. Йдеться про БТР «Патрія 6х6». Процес виробництва техніки показали послу України у Латвії Анатолію Куцеволу. Про це повідомили у відомстві. Строки передачі бойових машин партнери не розголошували. Відомо, що ці бронетранспортери здатні вмістити до 10 бійців, а машини захищені сучасною бронею, витримують обстріли зі стрілецької зброї, уламки снарядів та вибухмін. Автівки здатні долати не тільки пересічну місцевість, а ще й водні перешкоди. 33 роки капелі бандуристів «Україночка» із Білої Церкви. Народний струнно-щипковий музичний інструмент чудово звучить у сучасних композиціях, що й доводить колектив з тривалою історією. Наша кореспондентка відвідала репетицію капели.
Унікальна капела «Україночка» єдина на всю Україну, яку створило подружжя Томащуків з Білої Церкви у 1991 році. Вона відома своєю творчістю не лише у нашому місті, а й далеко за його межами. Спершу це був ансамбль з 15 людей, в якому грав і керував заслужений діяч мистецтв України Сергій Томащук. Згодом він став капелою. Нині ж колектив досягнув таких вершин, що його запрошують на урочистості різних рівнів.
І ми навіть не думали, що так, ну, буде в нас в житті, що ми зробимо такий ансамбль, що на майбутнє буде навіть не те, що ансамбль, а капела, тому що вже більше 15-18 чоловік дітей, це вже рахується капела. Цей колектив так створив, він як одне ціле, хоч його вже немає більше як 4 роки, але наскільки колектив той, який він створив, він зараз як одне ціле, як одна сім'я, тримається цей колектив.
Школярка Златослава каже, коли побачила бандуру, одразу зрозуміла, що це її. Вважає, що кожен інструмент особливий, але кобзарський настільки незвичний, що про нього мають знати у кожній країні. До того ж, на ньому грали ще козаки, які у своїх піснях передавали багатостраждальну долю нашої країни.
Музика передає твої враження, твої почуття, і вона допомагає в різних ситуаціях, щоб підняти настрій, коли тобі сумно, просто послухати.
Як стверджує ще одна бандуристка колективу, успішне виконання твору залежить від кожного учасника. Дівчина згадує, як почала свою музичну кар'єру.
Перше треба було вивчити ноти, бо ж це страшно було. Потім, коли вже вивчив ноти і ти починаєш, воно ще й так розвиває пам'ять, господи.
Тому що треба всі заповнити руку, бас, там праву, там ліву, там як треба сісти, руку треба держати як яблучко. Все треба пам'ятати.
Нині колектив налічує 65 учасників від 6 до 60 років. У 1995-му «Україночку» удостоїли звання народного колективу. І вже 33 роки гурт продовжує свою творчу дорогу. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Телеканал «Еспресо» закликає вас долучитися до нашого великого збору для захисників. Потрібно 6 мавіків 30-й окремій механізованій бригаді, яка воює на Бахмутському напрямку, та 2 автівки 210-му окремому штурмовому полку. Тож наша ціль – 3 мільйони гривень. Завдяки вам нам уже вдалося зібрати 1 мільйон і майже 555 тисяч гривень. Пам'ятайте, що кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся. Усі реквізити ви зараз бачите на екранах. А ми наразі вже спрямували частину коштів на потреби снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі».
Ми, снайпери батальйону тактичної групи «Медоїд», дякуємо благодійному фонду Ірини Коваль за допомогу у придбанні антидронової рушниці для виконання бойових задач. Слава Україні!
Героям слава!
А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, аніж за годину.